Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого можливе повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Володимир Зеленський заявив, ідея свята в тому, щоб показати світу, в тому числі росіянам, єдність українського народу на тлі військової загрози. Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не в перший раз. Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Цього дня буде піднято державний прапор України на всіх спорудах і будівлях в усіх населених пунктах України. А також звучатиме державний гімн України. Давайте і ми з вами разом, поклавши руку на серце, заспіваємо державний гімн країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.